Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, Макрон закликав до олімпійського перемир'я. Він хоче е, і сподівається домовитися про олімпійське перемир'я на час Олімпіади в Парижі. Про це президент Французької Республіки заявив в інтерв'ю теле- телеканалам. Так, як уточнюють телеканали, французький лідер мав на увазі перемир'я в війні між Росією та Україною, а також Ізраїлем та Хамасом. Макрон також додав, що звернеться за допомогою до партнерів, зокрема до лідера Китаю Сі Цзіньпіня, який незабаром відвідає Росію. Але з нашого боку відповіли, що єдиний засіб допомогти нам в цьому питанні – це забезпечити нас П П О. І не варто вірити обіцянкам Росії, адже Росія вже порушувала олімпійське мовчання у дві тисячі восьмому році, коли вона напала на Грузію. Ну, це така от ремарка. Тож, давайте подивимось це питання. Еммануель Макрон хоче домовитися про олімпійську тишу під час Олімпійських ігор у Франції, які починаються з середини липня по середину серпня. Ну ось, дев'ятка жезлів. Тобто тут йдеться мова про зупинку, про більш таку стабілізацію і е, стабілізацію і обмеженість. Обмеженість у плані м, військових дій. Так, давайте подивимось конкретно. Конкретно. Знову ж таки, він хоче, дійсно хоче, щоб загострена ситуація, вона була більш м'яка. Ну, знову ж таки, дев'ятка жезлів, вона говорить про те, що кожен зберігає свої кордони. Кожен залишається в рамках своїх кордонів. Не лізе нікуди. Ну і тут У нас виходить, знову ж таки, не потрібно ситуацію накалювати. Тобто спад жари і об'єднання радістю. Тобто радість, Олімпійські ігри, всі сидять перед телевізором, ніхто ні в кого не стріляє, дивляться е, змагання і їдять попкорн. Так, це дійсно є таке. Тепер подивимось. Він хоче попросити втрутитися Сі Цзіньпіня, щоб той повпливав зі свого боку на Росію. Чи Сі Цзіньпін повпливає на Росію? Сі Цзіньпін повпливає на Росію. Сі Цзіньпін дуже хитрий дядько. В нього є ресурси, йому ресурси є важливіші, ніж якісь світові проблеми. Він собі, знаєте, як та королева Пентаклів, вона вчепилася в свій пентакль, а все інше йому до одного місця. Оці світові переверти. Він може відігравати, при, е, притворятися, вибачайте за русизм, він може прикидатися, прикидатися людиною, яка може якось змінити цей світ, але він нічого не робить, для нього важливо тільки ті гроші, тільки ті статки, які він може, до речі, хитрощами заробити у, ну, під час війни. Світ перевернутий – це для мене як війна. Тобто, дивіться, королева Пентаклів говорить ні, бо вона зациклена на своєму пентаклі, вона його не віддасть. Світ говорить ні, перевернутий. Він не посприяє, він грає свою гру. Він грає в свою гру. Він не погоджується, не погоджується присмірити цього звіра, на якого дійсно може вплинути. Ну, якщо взяти по силі. По силі закохані, він не погоджується, йому це не, не, ну, цей вибір йому не потрібен. Він тримає, знаєте, добру пику при поганій грі. Верховна жриця тут повертається. Тут тіньові ігри, розумієте, тіньові ігри в нього. В своїй сім'ї, на свою користь, для того, щоб мати сите забезпечене життя. Тобто він керується лише своїми інтересами.
Знову ж таки, світ перевернутий, як я вам сказала, це війна. Війна. Він заробляє на війні. Окрім того, тут ще десятка мечів, тобто люди постраждалі від зброї і е, страждання. Тобто війна – це страждання людей, фізичні і емоційні страждання, психологічні страждання. Тобто, ну, він, як знаєте, якийсь він, е, ну, я не хочу сказати, що він психопат, але в нього зовсім немає емпатичних, емпатичних е, властивостей. Або вони дуже низькі. Його більше е, непокоїть економіка країни і власні інтереси. Так, давайте по-іншому спитаємо. Росія, Рососія припинить активні військові дії під час Олімпіади у Парижі? Ну, так просто, якщо її попросять. Росія припине. Росія тільки чекає, де зробити безлад, особливо під час святкування. Вона хоче, е, забула це слово, Росія чекає потрібного моменту, щоб спіймати людей в неочікуваний час, в неочікуваному місці, е, спіймати тим безладом, спіймати неочікувано. От вона от для неї, от, коли щось нібито спокійно, от плин подій іде, а от їй от як е, клоун з табакерки вискочити і зіпсувати людям життя. Росія як, знаєте, злий клоун. Вона навпаки, вона планує щось зробити. Так, що планує Росія щодо України під час Олімпійських ігор? Чи є в неї плани? Давайте спочатку спитаємо, чи є в Росії плани на цей період? Чи розглядає вона плани? Ну, поки що немає. Поки що планів в неї нема. Ну, скажімо так, тут написано, що написано, кажу, на картах, оцей, невочевидь, ілюзії повертаються. Тобто вони тільки починають про це думати.
Невочевидні, невочевидні плани повертаються. Вони тільки починають про це думати. Воно ще в них, знаєте, як я би хотів, а що я би хотів, я ще не придумав. Але стосовно того, що суд тут перевернутий, то це як покарання судилище, судилище, помста. Вони би дуже хотіли повернути якусь помсту або завдати помсту, помститися Україні за, ну, за якісь свої, за свою якусь безвихідну ситуацію. За свою безвихідну ситуацію. Так. Що це? Зірка, зірка перевернута, дев'ятка пентаклів. Е, якийсь важ, дуже важливий зірковий ресурс вони хотіли би розпотрошити, розсипати, розбити. Якийсь дуже важливий ресурс. Зірка, він може біля води стояти, на воді. От якось так. Поки в них тільки є е, зачатки тих бажань, тих планів, хочуть уможливити свій, свій безнадійний стан за допомогою е, привернути увагу до чогось ресурсного, знищивши його. Ну, знову ж таки, от я ж кажу, суд перевернутий, тут як покарання іде, покарання якимось вогнем, великим вогнем, туз жезлів – це великий вогонь. І мати е, перевагу е, цим, цією подією, мати перевагу. Що тут? Знову ж таки, вони хочуть зробити таку, як, е, таку ситуацію, яка вже була в минулому. Вісімка кубків. Вода, вода, зірка, вода. Тут дає воду активно. Якийсь вибух, вибух. Вибухову подію вони хочуть і в прямому, і в переносному сенсі. Як покарання. Знову лицар жезлів перевернутий. Зупинити якусь енергію вони хочуть. Унеможливити енергію, потужність якусь унеможливити. Важливий ресурс.
За допомогою Д Р Г. За допомогою Д Р Г. Допомогти, допомогти зупинити. Хочуть вони знищити якийсь дуже важливий ресурс, зірковий ресурс. Перевернути те, що на порядку денному. Це може бути якась потужна станція, гідро або, ну, електростанція. Тобто зробити таку вибухову подію. Вони би, от, знаєте, от просто, ой, я би хотів, або давай подумаємо, що там є, там треба заслати когось, чи хто там нам скаже, тут Ванька, Васька, який там в нас наразі в Д Р Г в Україні. Ну, це я так утрірую. Ну, в них є таке, є таке. Давайте тоді спитаємо, чи є загроза терактів у світі під час Олімпійських ігор у Франції? У світі є, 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 є. Третя сторона, якісь, ну, в якійсь закордонній, можливо, навіть в католицькій країні. В католицькій країні люди можуть зазнати повною мірою страхи. Противники католицизму можуть це зробити. Противники католицизму. Зупинити теж якусь, якусь систему хочуть зупинити. Я вам хочу сказати так, люди із теплих країн, які приїхали в католицьку країну, і вони там осіли вже, вони там живуть. Це не то, що якийсь там е, хтось приїхав тимчасово зробити щось і поїхав, а вони там вже живуть. Вісімка пентаклів знову випадає. Ну, знову ж таки, це люди, які приїхали, які приїхали з іншої країни, але там осіли і живуть. Ну, ми знаємо, що е, арабів дуже багато в Європі, які там живуть. Біженці, яких Меркель дозволила пригріти, а тепер вони там кошмарять.
Арена, на якійсь арені щось може бути, полі, арена, там, де можуть бути якісь дійства відбуватися. Так, вежа, якась диверсія може бути. Диверсія, диверсія. Перевернутий король кубків. Це що в нас? Маніпулятор. Маніпулятор. Маніпуляція з якимись ресурсами. Шанс для маніпулятора знищити якусь щось пов'язане з водою або творчість, творчість, з творчістю, з водою або творчістю. Знову ж таки, тут арена або виставка якась, або дійство якесь. Король кубків може означати люди творчі, люди арт-професій. Ну, це на мою думку. Люди, які щось творять, роблять, артисти, ілюзіоністи. От, арена цирку, я не знаю. Для мене це як арена цирка. Ну, я можу помилятися, звичайно, але щось вони таке можуть або на показ, знаєте, як виставу зробити. Як виставу те, терористи можуть зробити. І смерть перевернута тут. Щоб заблоку... Щоб було продовження, щоб було продовження без обмежень. Щоб було продовження без обмежень, вони сконцентровані на цьому. Щоб воно поширювалось в динамічній прогресії. Це якесь, знаєте, як може бути рекреаційна зона також, відкрита місцина, там, де люди можуть відпочивати. Зона відпочинку. Загалом зона відпочинку. Ну, ось так в мене виходить. Хочуть вони жертв, примусових жертв. Оце добровільна, оце примусова. Примусова жертви, як жертвоприношення можуть бути. Ну, ось так в мене виходить. Не буде перемир'я, не буде. Що ті думають наразі орки, що робити.
До речі, ці антикатоліки, вони вже це роблять, вже готуються для цього. Росія не буде сидіти, склавши руки, вона вже починає думати, що б таке зробити, і на порядку денному може бути щось таке зіркове, яке вони хочуть знецінити. Якщо у світі, то антикатоліки або ісламісти, іншими словами, вони можуть зробити щось таке, що буде нагадувати як дійство якесь. Або це буде теракт у місцинах, там, де відбувається дійство, з людьми творчих професій, або це буде якийсь, я не знаю, вистава, театр, цирк. Ну, от, я не можу вам точно сказати, але будуть задіяні люди творчих професій. Щось таке вони. Може, концерт якийсь. Ну, подивимось. Але на місці європейських країн вже можна було би якусь робити, робити якийсь моніторинг, того, що арабів там дуже багато, дуже багато арабів. Там вже буде перенаселення, там арабів буде більше, ніж європейців скоро. І вони поводять себе дуже зухвало, неповажливо до місцевих жителів. Ну, подивимось, як воно буде відбуватися. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу увагу, підписку та коментарі. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення по мірі виходу нового відео. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Україна перемагає. Тримаємо стрій. До побачення!